Що робити, якщо в тебе губа не дура? Ох, я так от йшла на квартиру і думала про те, що, блін, от що робити? Що робити нам, прекрасним дівчаткам, коли просто губа не дура, і ти розумієш, що статус содержаночки <laughs> тобі теж не підходить. І на превеликий ж- кому жаль, кому радість, нічого крім того, що треба пахать, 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 щоб мать, <laughs> нічого в голову не приходить. З одного боку, це насправді доволі сумно, але з іншого боку, саме в моменти, коли ти сама пахаєш на себе, в тебе відкриваються просто такі потужні двері, коли ти розумієш, що ти сама цінна, ти сама крута особистість, і тобі не треба партнер в ролі масіка чи папіка, тобі треба просто особистість, яка буде разом з тобою йти, і ви не те, щоб класно доповнюєте одного одного, одного одного, добре. Навіщо когось доповнювати, якщо е, можна піддатись такій думці, що ця людина ідеальна? От просто, що ця людина ідеальна така, яка вона є. Е, мені вчора бабуся сказала дуже круту фразу про те, що Настя, ти ніколи не зміниш чоловіка. І так дійсно є. Коли ми обираємо собі в партнери чоловіка, жінку, та неважливо. Хоч кота й собаку, їй богу. Е, попахує зоофілією, що там. Нам треба змиритись з тим, що ми цю людину не змінимо. Якщо вона розкидає носки, вона буде розкидати носки. Якщо вона криє всіх трьохповерховим матом, вона і буде це робити. І просто тому, що ви сказали, ой, не роби так, будь ласка. Та, можливо, це спрацює на перший період, на оцю короткотривалу перспективу, але далі вдовгу. А хто його зна? Хто його зна? І оце питання, що робити, якщо губа не дура, і тебе просто розриває від того, що е, ти відчуваєш себе не на сто відсотків реалізованою, не на сто відсотків проявленою, ти бачиш себе десь закомплексованою, десь такою, десь якою, і при цьому в тебе в голові майорить та ідеальна версія тебе, до якої ти хочеш прийти. Це дуже весело. Це дуже весело, і реально єдина відповідь, <laughs> яка є, це просто щось робити. Найбанальніші поради, вони і є найдієвішими, насправді. Хотілося нам би цього чи не хотілося, але так і є. Тому, якщо ви читаєте тисячу п'ятсот одну книжку, то ви маєте зрозуміти, що поради будуть одні й ті самі. І так дійсно є. Після от якоїсь енної книжки поради будуть ті самі, от просто ті самі. Єдине, що ти можеш, це просто поглянути на цю пораду з іншого боку. Або тут часто нам на різних прикольних зустрічах бізнесмени радять, навіть не радять, а просто говорять про те, що ну зараз, от я вам це сказав, і ви такі, угу, а може й забудете за це. Але коли е, ти це чуєш, і ти розумієш, що ти вже прожив цю ситуацію, чи в тебе було схоже, тоді ти такий, о, так, класно! І саме з моменту, коли ти прожив певний кусок, ти оцю пораду усвідомлюєш вже по-іншому, і ти навіть дякуєш за неї вже по-іншому, набагато щиріше. Ти розумієш цінність, ти розумієш вагу цього. І так само, напевне, і в цьому статусі губа не дура.
Статус губа не дура — це коли ти розумієш, що ти хочеш машини, заводи, пароходи, димоходи, е, і ти розумієш, що ці машини, заводи, пароходи ти маєш м- не те, щоб ти прям маєш собі сама давати, тому що е, варто бути відкритою до всесвіту. Не знаю, я хочу машину, давайте, любу беремо просто. Я хочу там Porsche Cayenne. О, допустим, я хочу Porsche Cayenne. І ти допускаєш е, всесвіту різні гілки вірогідності, щоб прийти до цього. Ти просто кажеш, у мене зараз така-то точка, я не маю Porsche Cayenne, я хочу Porsche Cayenne, все. А оця дорога – це не твоя задача від слова взагалі. Це задача Всесвіту, як ти до цього прийдеш. Бо якщо ти кладеш установку так, це ж мені треба пахати от стільки-то заробляти, стільки-то відкладати, стільки-то, щоб купити цей Porsche Cayenne через сотню енну кількість років. А може Всесвіт хотів її тобі подарувати? Може, ти би виграла в лотерею, може би тобі батьки купили, не знаю, може би той навіть самий папік знайшовся. Але ми не приходимо до папіка тоді, коли ми самі собі не стали папіком. А це дуже важлива думочка. Тому що коли по колесу балансу всі сфери життя ми закриваємо собі самі, а не затуляємо дірками, що, блін, піду поспілкуюсь з друзями, бо мені так самотньо, бо я не можу себе послухати, я не можу побути з собою, мені треба оцю самоту заткнути кимось. От тоді з цього толку не буде. І цей масік-папік, навіть якщо він до тебе раптом прийде, він від тебе піде. Тому що ти просто не витримаєш, ти не вигребеш. Подібне притягується, ще не знаю, що і так далі. Але якщо ми говоримо про ту саму, не те щоб здорову любов, а про оті доповнюючі стосунки, де ви партнери, а не от я содержаночка, а він мій папік, який мені купить ці Porsche Cayenne, то це теж інше, це теж інші рівні. І е, коли ти стаєш сама собі масіком, сама собі папіком, ти розумієш, що тобі, е, ну якби, чоловік не треба для задоволення твоїх фінансових потреб. Тому що вчора, вчора буквально в Тіктоці бачила дуже круте відео, де звучала наступна фраза. Дівчата, якщо ви заберете оцю фінансову вигоду з чоловіка, ви в шоці будете, настільки мало він вам може дати. І, блін, це так і є. Це так і є. Тому що чоловік не може тобі нічого запропонувати, крім свого ставлення. І ти вибираєш не фінансову подушку, ти вибираєш не там, ну, одним словом, ти не це вибираєш. Ти вибираєш ставлення до себе. І так і є. Отак просто і є. Я навіть по собі розумію, що всі якісь стосунки, які в мене були, все, що в мене було, воно дзеркалило мені моє ставлення до себе в першу чергу. Тому що коли я себе е, недооцінюю, коли я в тінь відсилаю свої бажання і кажу, то це меркантильно, це забагато, та куди ти лізеш, що ти хочеш, мені потім це підсвічується. Мені потім це підсвічується. А був такий чудовий кейс, давайте ми його розпакуємо. М-м, Ми просто обговорювали з моїм хлопцем, які ми хочемо машини. І ми не говорили моделі, ми просто сказали загальну марку. В нього була Мерседес, в мене була Б М В. І він сказав: "Ого, ти меркантильна!" Заюш, я не називала ще моделі. І коли ти розумієш, що оце е, ти меркантильна, воно засіло в мені насамперед, тому що я, ну я офігела від жизни, дівчатки, ну що це таке, ну добрий день. То ти просто називаєш Б М В і все, і тобі вже стріляє в лоб меркантильна. Я його не казала мені купити, я, ну, типа, не намікала. Це не було, що м- там машина, е, не знаю, в нас буде спільне життя, і от така в нас буде машина, чи ще не знаєш. Це було просто, яку машину ти хочеш. І, знаєте, тут згадується наступна фраза, що якщо він каже, що е, типу, це забагато, що ти забагато хочеш, то питання таке, а що ти взяв, що це виконувати і взагалі, типу, біля мене в цьому плані якомусь реалізації і так далі будеш ти, якщо тобі це забагато. І дуже класно, до речі, розуміти, що якщо тобі десь підсвічує, що, от, наприклад, ой, та ти забагато хочеш, та в тебе губа не дура, та ти меркантильна, як в даному випадку. М- мені це було про тінь. Тому що оце, що я меркантильна, грубо кажучи, воно було десь в тіні. І після цих стосунків, які завершилися, ну, звісно, дівчатки, ми ж вміємо себе любити і цінувати, то я зрозуміла, да, мать твою, да, та я така, я така меркантильна, що е, нема жінки на світі меркантильнішої, чим я. І я просто вивела цю тінь на таке світло, що я собі спокійно дозволяю бути меркантильною. Да, я меркантильна, да, я хочу, да, я можу, да, я зроблю, да, мені буде. Не буде через тебе, буде через когось іншого. І дуже важливо, до речі, в цьому моменті, це що ми говорили, що губа не дура і не хапатись за масіка, це не шукати панічно людину, яка тобі закриє це. Не шукати людину, яка в даному випадку купить нам Porsche Cayenne або, ну, як в моєму випадку, B M W, а самі йти до цієї цілі. І коли в тебе всі оці е, по колесу балансу всі сфери будуть закриті тобою ж, що ти їх сама закриєш. І не того, що там я піду з друзями, бо мені самотньо, а я занурюсь в цю самотність, щоб зрозуміти, блін, а що не так? Чому мені страшно бути наодинці з собою? І от після таких... Секундочку, я сяду. Ти розумієш, що... Та да, я меркантильна, блін. Ну, губа не дура. Ну, хочеться від світу, я не знаю, цілий автопарк Слобоженка. А почему би ні? Ну, чому ні? Ну, навіщо ми сюди прийшли, якщо не реалізовуватись так, як хочемо ми? Ну, от на хіба? Я прийшла, щоб реалізувався хтось? Та ну ні. Моя душа в першу чергу спустилась на цю землю, щоб реалізувалася я, щоб пройшла кармічні уроки я, щоб виросла я.
а не брат, сват, кум і ще не знаю хто. Ну, по факту. Ну, просто по факту ж. І останнє, що хочеться донести, це перед тим, перед тим, як заводитись у масіка, заведіться у себе самі. Отак, як я. Жорстка фраза. Тригерова фраза. Але я не говорю, ну, там, не знаю, просто щоб сказати, чи, чи якось м'яко, щоб когось не обідати. Тому що м- іноді треба знайти такі слова, щоб людина почула. А ой, дивися, може би ти зробила так, а подивись на це, ну, воно не завжди підходить. Іноді треба так жорстко і різко. І в даному випадку це фраза перед тим, як завестись у масіка, заведіться в себе самі. Полюбіть себе, знайдіть себе, навіть не знайдіть себе, ми себе не знаходимо, ми себе створюємо. Ми себе просто створюємо, ліпимо кожен день. Ми прекрасні архітектори, художники, не знаю, дизайнери, ще не знаю хто. Але от просто заведіться в себе. І м- зараз прийшла на думку така прикольна аналогія. Уявіть, що ви кіт. От ви кіт, і, грубо кажучи, ви є самі в себе. От у вас є хазяїн, а ви кіт. І з одного боку, будучи і в ролі кота, побудьте одночасно в ролі хазяїна, спостерігача. Тому що е, люди, які мають домашніх тварин, вони ж люблять спостерігати за, за своїми домашніми улюбленцями. Так поспостерігайте за собою. Просто подивіться, хто ви, що ви, який ви, условно, корм любите, грубо кажучи, який вид відпочинку вам подобається, що вам не подобається. Поспостерігайте за собою. Тому що, до речі, дуже прикольна штука у всесвіті, оця е, точка спостерігача. Тому що коли ти спостерігаєш, ти відключаєшся від емоцій, від всякого суб'єктивізму і так далі. Ти дивишся максимально раціонально, просто і класно на цей світ. Так само і тут. Уявіть, що ви в себе домашня тваринка, і ви одночасно хазяїн. І просто поспостерігайте за собою. Хто ви, що ви, про що ви і з чим вас їсти. Надіюсь, це відео було корисне. Я записала його ну, настільки спонтанно, що ви просто собі не уявляєте. Тому що я їхала буквально від батьків до квартири, і м- в пориві просто от мені прийшло, я хочу, я хочу просто, мать твою, висказатися. І я вискажусь. І якщо це подивиться одна людина, то це подивиться одна людина. Хай цієї людини буду я. Просто. Тому що є ще одна крута фраза, що ми повинні бути найбільшими своїми вболівальниками. І це так і є. Це так і є. Хоч насправді ми свої найбільші критики. Тому що так, як ми себе критикуємо, не розкритикує нас ніхто. Але водночас з цим треба бути і своїм найбільшим фанатом. І в цьому шукати баланс. Тому що що занадто, то не здраво. Все. Філософія закончилась.